МІФОСВІТ щиро вітає наших підписників з Новим роком, Різдвом та іншими зимовими святами. Незважаючи на непросту зиму, ми зобов'язані, в першу чергу собі, підтримувати святковий настрій. Сподіваюся, ви не дивитеся по колу одні й ті самі новини, а знаходите час на канали типу нашого. Це риторичне питання. В новому році ми розпочинаємо нову міфологію. Поговоримо про кельтів. Ці стародавні міфи зараз настільки актуальні, що мені вже не терпиться розпочати. Хто ж такі ці кельти? Кельти – це народи Європи, які жили так, ніби світ живий і має характер. Їх можна порівняти з вікінгами за войовничістю, але не за кількістю пафосу. Сьогодні нащадків кельтів шукають в Ірландії, Шотландії, Уельсі та Бретані. Навіть якщо вам здається, що ви не знаєте ні одного кельтського міфу, ви 100% бачили чи читали твори, які було створено під впливом цієї культури. Наприклад, «Гра престолів». Кельти – це реальні прототипи будинку Старків. Жили кланами, де кровні зв'язки важили більше за закони. Земля дорівнює ідентичність. Зрада каралась жорстко, а вірність була понад життя. Тільки замість залізного трону трохи інші цінності, а саме священні гаї та камені. Другий приклад – відьмак. Друїди дорівнює кельтські відьмаки, але без мечів. Подумайте самі, знали трави, зірки, психологію людей, вірили, що світ живий і має волю. Трохи Сапковський запозичив філософію у кельтів. Людина не цар природи, а її частина. І останній приклад підготували для вас – «Аватар», мабуть, найкраще порівняння. Адже спільного багато. Дерева, ріки, туман мають дух. Людина, що шкодить землі, шкодить собі. Священні місця не можна захопити, їх можна лише втратити. Кельти б абсолютно зрозуміли плем'я Наві. А ще кельтська міфологія дуже резонує людям у кризові періоди життя. Отак, думаю, більшості не потрібно буде пояснювати, що таке кризові періоди, бо більшість з нас переживає їх саме зараз. У кельтських міфах ви не почуєте отого відчуженого «все буде добре», у кельтів герої вмирають, любов не врятує, правильний вибір все одно болить. У кельтських міфах, в чому ви, звичайно, переконаєтеся згодом, герой обов'язково втрачає себе, проходить через хаос, ліс, туман, темряву і тільки потім стає іншим, не кращим, а глибшим. У нас є така властивість думати «зі мною щось не так». Кельти б сказали «ти в переході». У більшості міфологій зло – це те, що треба перемогти. У кельтів темрява – частина кола, смерть – сусід життя, страх – провідник. Це дуже резонує з депресією, виснаженням, екзистенційною кризою. Не прибери це з себе, а послухай, що воно каже. Ух, цікаво закрутили, тож сподіваюся почути ваш емоційний відклик на ці відео у коментарях. Приємного перегляду!
До наших днів майже не дійшло космологічних міфів давніх кельтів у чистому вигляді. Те, що часто подається як кельтське створення світу, зазвичай є пізнішими літературними реконструкціями або сучасними інтерпретаціями. І все ж ми знаємо про постать, яка за своєю суттю напрочуд добре вписується в роль первинної творчині – богиню Калих. Її ім'я перекладають як чаклунка або стара відьма, чи покрита. І в ірландській традиції вона постає не просто богинею, а праматір'ю богів і сил природи. Калих приписували здатність формувати сам ландшафт. За переказами, вона створювала землю, скидаючи величезні камені зі свого фартуха, а пагорбам й долинам надавала форм молотом. Деякі легенди зображають її велеткою, що творила гори, немов сходинки, аби підійматися ними до неба. Образ водночас грубий і величний, майже тектонічний. На відміну від багатьох творців світу в інших міфологіях, Калих не є лагідною чи материнською фігурою. Вона тісно пов'язана із зимою, холодом, бурями та непередбачуваністю природи. Вона не та, що дає життя легко, а та, що загартовує, відсіює слабке й залишає витривале. В цьому вона дивовижно відповідає світогляду кельтських друїдів, для яких природа була ані доброю, ані злою, лише живою і справедливою у своїй жорстокості. Саме тому Калих виглядає настільки переконливою кандидаткою на вершину пантеону. Не як офіційна творчиня світу, а як архетипна. Ми, звісно, не подаємо цю інтерпретацію як істину в останній інстанції, але вона органічно вписується в кельтське сприйняття буття. Світ не створений актом любові чи слова, він викований, сформований ударами, часом і стихією. Варто одразу зазначити, надалі ми спиратимемося переважно на давньоірландську міфологію, адже саме Ірландія зберегла найбільше фрагментів кельтського міфічного мислення. Для давніх ірландців початок світу був не актом творення, а історією заселення, питанням не хто створив землю, а хто першим на ній жив. Із першими мешканцями Ірландії, за міфами, були фомори. Спочатку фоморів сприймали як темних ворожих істот, духів хаосу, що приходять із потойбіччя. Вони походили з Сиду, іншого світу, який існував паралельно нашому і лише іноді ставав доступним людям. Це не пекло і не рай, а радше викривлена реальність, де діють інші закони буття. Фоморів описують як істот потворних і страхітливих, часто це гіганти з одним оком, однією рукою або однією ногою. І що важливо, їхні жінки не поступаються чоловікам ані силою, ані жахливістю. Ця потворність не є вродженою злістю, вона наслідок розриву. За уявленнями давніх ірландців, фомори не могли повністю втілитися в нашому світі, за винятком Самайна, часу, коли межі між світами тоншають. Лише половина їхнього тіла перебувала тут, тоді як інша залишалася в Сиді. Звідти вони черпали свою силу. Саме ця розірваність і робила їх фізично спотвореними.
Цікаво, що коли фомори повертаються до свого потойбічного світу, вся їхня потворність зникає. Отже, монструозність фоморів – це не ознака зла, а знак неповної присутності, неможливості бути цілісними в нашій реальності. Легендарна історія Ірландії оповідає про 5 міфічних племен, що одне за одним приходили на острів, формуючи не лише його ландшафт, а й саму ідею ірландської землі, влади та сакральності. Для давніх ірландців початок світу був передусім історією заселення зміною мешканців, кожен із яких залишав по собі слід. Партолони – перші люди після потопу. Першими поселенцями Ірландії після потопу стали партолони. Народ, очолюваний вождем Партолоном. Їхня поява знаменує початок людської присутності та цивілізації на острові. Коли вони прибули, Ірландія була майже порожньою, одна рівнина – Сен-Мах, стара рівнина, 3 озера й 9 річок. Партолони ж перетворили цю первісну землю на символ впорядкованого осілого життя, створили ще 7 озер, освоїли землеробство, будівництво, рибальство і навіть пивоваріння. Саме за їхнього часу відбулася перша битва в історії Ірландії – семиденне протистояння з фоморами, темними істотами потойбіччя, про яких ми згадували вище. Партолони здобули перемогу, але вона виявилася недовговічною. Через 300 років після перемоги плем'я спіткала загадкова пошесть. Усвідомлюючи неминучість загибелі, люди зібралися на рівнині Сенмах, щоб живі могли поховати мертвих. За 7 днів загинуло все плем'я – 5 тисяч чоловіків і 4 тисячі жінок. Єдиним, хто вижив, був Туан Мак Карел, племінник Партолона. Жива пам'ять про перший народ. Другий народ – Немеди, народ боротьби й поразки. Після зникнення партолонів до Ірландії прибули немеди. Вони продовжили справу перетворення землі. За їхнього часу з'явилося 12 рівнин і 4 озера. Але їхня історія тісно пов'язана з трагедією. Немеди зазнали поразки від фоморів, яких очолювали два королі – Конант, син Фебара, та Морк, син Деле. Конант збудував на острові Торі скляну вежу, оплот фоморської влади, і звідти поневолював країну. Ірландців обклали жахливою даниною. Щороку Самайн, а саме 1 листопада, мав віддавати 2/3 врожаю, молока і новонароджених дітей. Немеди не скорились одразу. Під проводом синів Немеда, Старна і Аборна і Фергуса Леддерга вони зібрали 60-тисячне військо, зруйнували вежу Конанда і вбили його. Та Морк повернувся з флотом і знищив армію ірландців. У живих лишилося тільки 30 нащадків Немеда, які зрештою були змушені покинути Ірландію. Третє плем'я – Фірболг, народ випробування й королівської влади.
Після вигнання нащадки Немеда розійшлися різними шляхами. Старн повів свій народ до Греції, де ірландців поневолили та змусили виконувати тяжку працю, носити землю в мішках, щоб створювати сади на кам'яних схилах, звідти й назва Фірболг – люди мішків. Зрештою вони втекли, збудувавши човни зі своїх мішків. І 1 серпня, в день Лугнаса, повернулися до Ірландії разом із Фір, Домнан і Галайон. Усі три народи вважали себе однією расою – Фірболг. На відміну від попередників, Фірболг не змінювали ландшафт, натомість вони започаткували політичний устрій Ірландії та традицію священної королівської влади. Четверте плем'я – Туата Де Дананн, боги й чарівники. Ера Фірболг завершилася з приходом Туата Де Дананн, племені богині Дану, нащадків Іаборна. На північних островах вони опанували ремесла, науки й таємну мудрість друїдів, переборовши всі народи. Існує дві версії їхньої появи. Перше, їх принесла магічна хмара, що затулила сонце на 3 дні. Друга, вони прибули на кораблях і спалили їх після висадки. Фірболг відмовилися ділити землю навпіл, і між народами відбулася битва при Мах-Туріет. Завдяки магії Туата Де Дананн перемогли, але залишили Фірболг Коннахт. Після цього вони стали володарями Ірландії. Саме до цього племені належить більшість кельтських богів. Коли владу в Ірландії захопили Туата Де Дананн, четверте плем'я, їхня сила вже поєднувала не лише людей, а й магію та знання. Серед них особливо виділялася Моріган, богиня війни та сексуальності. Вона могла змінювати зовнішність, але зазвичай постає як чорний ворон. Моріган не брала безпосередньої участі у боях, але завжди була присутня на полі бою, впливаючи на хід подій і допомагаючи Туата Де Дананн у обох битвах за Мах-Туірет. Її сила проявлялася не лише через страх і магію, а й через контроль над волею воїнів, бо ті, хто ігнорував її, опинялися в небезпеці. Сексуальність Моріган проявляється у легенді про Кухуліна, коли вона намагається його спокусити. Відкинута героєм богиня переживає гнів і ревноту, що робить її його постійним випробуванням і тінню на шляху до слави. Таким чином Моріган стає символом невидимої, але потужної сили, яка супроводжує розвиток і ріст племені Туата Де Дананн. Вона показує, що влада й перемога завжди пов'язані з магічними, духовними й психологічними силами, які неможливо ігнорувати. Міф ніби попереджає, справжня цілісність героя полягає не в запереченні темного, а в здатності визнати й витримати його присутність. І останнє п'яте плем'я – боги Туата Де Дананн.
Дану – покровителька, богиня землі, подібна до Геї. Дагда – бог достатку й сили, володар невичерпного казана й бойової палиці. Нуаду – срібна рука, перший король, що втратив руку і трон. Луг Самілданах – бог світла, герой і майстер усіх мистецтв. Моріган – богиня війни, сексуальності й смерті, королева воронів. Тобто четверте плем'я Туата Де Дананн – боги і чарівники, і п'яте, або можна виділити його як підплем'я четвертого племені, це вже боги Туата Де Дананн. І останнє плем'я – сини Міля, кінець міфічної епохи. Останнім племенем стали сини Міля, предки сучасних ірландців. У битві при Таїльту загинули королі й королеви Туата Де Дананн. Щоб вижити, боги пішли у невидимий світ, накривши себе чарами. Відтоді існують дві Ірландії – земна, людська, і прихована – країна богів. Таким чином, ірландці не просто перемогли ворогів, вони перемогли власних богів, загнавши їх у потойбіччя. І саме з цього починається унікальна ірландська традиція – світ, у якому божественне не зникає, а ховається поруч. Можливо, на перший погляд так і не скажеш, але це один з найцікавіших міфів про розвиток суспільства. Він показує шлях від хаосу до порядку, від боротьби до мудрості і цілісності. Дякуємо за перегляд цього відео. Не забувайте підписуватися на канал та залишати вподобайку. Ми цьому безмежно радіємо.